Ой, як гарно. Я спеціально стала зранку, щоб, щоб зняти цю красу. О, чекай, щось там на камері. Що це? Що в воді щось? Блін. Там хтось є. Людина з води вилізла. Ну, ж як це? Воно йде сюди. Звідки? Сюди, йде, ні, ні, блін, тут.
Мене знову злякались. Чому вони мене бояться? Я людина. Просто з Атланти. Я просто хочу знайти друзів, однодумців. Я чула про пластунів. Я знаю, що вони відкриті, сильні, хоробрі. Я думаю, у нас є багато спільного. Я так само прагну до пригод, хочу чогось нового. Ще я чула про К М Т. Здається, краєвий морський табір. Я вважаю, що ідеально підходжу до нього. Я живу морем, в моїй крові є морська сіль. А серце, хоч і холодне, бо з глибин, воно палає від думки потрапити до вас. Я сподіваюся, ці відео передадуть е, проводу К М Т. Телефон ніхто так і не забрав, але завжди добрі гадки. Я вірю, що це відео попаде в правильні руки. Якщо що, мій Gmail ви знайдете.